Для чого привезли ці розкладушки, матраси, ковдри? Ще один матрас, ще один матрас, ще подушка. Для чого це все привезли? Для того, щоб люди тут могли переночувати. От. І тут місцеві чиновники, вони винні в тому, що забороняють людям переночувати, прихистити на українському радіо. Я звертаюся до Володимира Олександровича Зеленського і до українського радіо. Дивіться, будь ласка, все, бачите тут все. Українське радіо говорить, щоб прихистити людей, що як вижити зиму. І оце все це робиться, і вина в цьому не, я повідомляю, що це не Вінницького голови військової адміністрації Валерія Борзова, а це місцевих чиновників, вони це дали самі вказівки, що з 1 грудня тільки до 11 годин працює пункт незламності, а далі закривають, і людина йде і хай вмирає від холоду. Зрозуміли, якщо вона не має де переночувати, прихиститися і так далі. І ніхто не хоче брати людей, кому людина потрібна, якщо людина не має, наприклад, ні родичів чи що остальне. Оце така обстановка і така. От ті, що люди-переселенці, їх кругом приймають, будують для них тимчасові житло і так далі, все. А тут, виходить, у нас в Вінницькій області, в Тульчині цього всього нема. І знущання над простими людьми. Оце, Володимир Олександровичу, щоб ви знали, це правда, я говорю то, що є. Ось, бачите, ось, все. Тут це ще є тут світло, і ніхто не може тут нічого спастися. Розуміли? Ночувати тут не можна. Все, це зробили. Це зробили так. Зробили так для людей, і нема тут нічого, і виганяють людей. Все. І виновний в тому числі Міністерство надзвичайних ситуацій і місцевий чиновник тут з надзвичайних ситуацій. О, він винуватий, і там пункт незламності теж виганяють після 11 годин. Все, сказали, що до 12 тільки працює, в 11 вже вигнали все людей, і люди мерзнуть, ідіть на холод і все.
І можуть вже нові люди підійти. Я просто говорю, що можуть нові люди підійти для того, щоб прихиститися, попити чаю. А вони вже прекращають, буржуйку виключають. Я сказав, що там в Ладижині працює і котел, і буржуйка працює. І Валерій Борзов з перевіркою приїхав з 20 чи з 30 чоловіками перевіряти. От хай приїдуть і тут перевірять в Тульчині. Подивляться і звернуться до мене, знайдуть, де я живу, Павло Лашенчук, знайдуть мене, я буду тут або тут. Хай Валерій Борзов приїде, я йому все покажу, це все. Фактично я це все зняв, от і хай приймають міри до місцевих чиновників, і до голови адміністрації військової Тульчина, і до мера. Все, і до надзвичайних ситуацій. Нема тут нічого для того, щоб людина не замерзла.